Привіт, мене звати Всеволод, я засновник ай ті-школи Prog Academy, і ми вже більше одинадцяти років займаємося ай ті-освітою. За цей час ми випустили більше тридцяти п'яти тисяч студентів, і більша частина з цих людей успішно зараз працюють за різними напрямками в ай ті-сфері, тому в даному відео поділюся досвідом, розкажу про те, що можна очікувати новачкам в ай ті-сфері зараз, в дві тисячі двадцять третьому, на початку двадцять четвертого років. Ми віримо в Prog Academy в те, що зараз вже майже неможливо сходити один раз в університет, отримати освіту і а, щоб ця освіта забезпечувала вас до кінця життя, тому що світ стрімко змінюється, тому нам треба теж адаптуватися і постійно вчитися. Період, в якому ми зараз живемо, називається Четверта промислова революція, і фактично всі сфери людського життя зараз комп'ютеризуються, діджиталізуються і автоматизуються. По значимості цей період можна порівняти, наприклад, з винайденням світла. Да? Тобто зараз вже ніхто не уявляє, як це жити без світла, хоча ще там певну кількість років тому це був фактично технологічний прорив. Зараз, за рахунок того, що а, більша частина людського життя діджиталізується, певні процеси в світі змінюються, і нам для того, щоб а, заробляти, жити добре, треба під ці процеси адаптуватися. Багато аналітиків кажуть про те, що вже за там п'ять, вісім, десять, п'ятнадцять років дуже велика кількість звичних для нас професій зникнуть, тому що їх замінять роботи, комп'ютери, софт і так далі. І розуміння, скажімо так, куди рухається діджиталізація, дає нам можливість для себе на перспективу обирати ті професії, які не можна поки що замінити а, програмами, і фактично ми будуємо для себе певний кар'єрний фундамент для того, щоб залишатися затребуваними на ринку праці. Важливо розуміти, що ай ті-сфера – це не лише там програмування. А, сюди входить багато, насправді, сфер життя, наприклад, розумний дім, а, тобто ті гаджети, які у вас вдома, там той же пилосос, який автоматично їздить, прибирає, або там, не знаю, мікрохвильовка, яка підключена до інтернету. Це все відноситься до ай ті. Електромобілі, та сама Тесла, це фактично комп'ютер на колесах, а, який там поки заряджається, оновлює своє програмне забезпечення. А, різноманітні дрони. А в Україні зараз дуже активно розвивається сфера мілтек, да, тобто все, що зв'язано з автоматизацією в а, військовій сфері.
мобільні додатки. Тобто це дуже об'ємна сфера, в якій ви, як майбутні спеціалісти, можете себе знайти. І найголовніше, що ця сфера є рушієм діджиталізації. Тобто фактично в цій сфері спеціалісти будуть постійно потрібні, і зараз є дуже великий дефіцит в хороших, класних спеціалістах. Як е, співробітник в сфері ай ті, ви можете зараз обирати працювати в офісі або віддалено. Дуже багато людей насправді обирає ай ті за можливість працювати з будь-якої точки світу. Особливо це зараз важливо, коли багато українців переїхали в інші країни. А онлайн-робота дає, ну, доволі таки багато можливостей для того, ну, не обов'язково працювати там, де ти проживаєш. Да? Тобто можна знайти компанію в будь-якій країні світу і працювати віддалено. В ай ті-сфері насправді є дуже багато плюсів. Це, ну, по-перше, попит на фахівців, це надійний кар'єрний фундамент, те, про те, що, про те, що я вже сказав, що а, ця сфера є рушієм діджиталізації світової, тому тут якби можна бути впевненими, що ця діджиталізація там найближчі десятиліття не зупиниться і спеціалісти будуть потрібні. А не секрет, що багато людей обирає ай ті-сферу із-за високих зарплат, і це справді так, тому що е, є великий попит на фахівців, компанії готові платити більше, ніж е, в інших сферах. Особливо це відчутно в Україні, тому що середня зарплата айтішника, вона там в декілька разів перевищує середні зарплати в інших е, сферах діяльності. Ну і різні плюшки, да, тобто компанії, вони борються за спеціалістів, вони готові пропонувати різні соцпакети, різні плюшки там в офісах, там безкоштовні спортивні зали, англійська і тому подібне. Знову таки, це те, що там не дуже звично в інших сферах а, діяльності. До війни в Україні все було дуже круто, а, тому що а, зарплати айтішників з досвідом, вони почали доходити там до дванадцяти, до п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. Звичайно, це зарплати людей там з досвідом там до десяти років, там сім-вісім років. Але ай ті-сфера дуже бурхливо розвивалася і дуже багато проєктів заходило в Україну, тому що ми знамениті тим, що в нас є великі аутсорс-компанії. Що таке аутсорс? Це коли зарубіжний замовник передає розробку е, певних програмних продуктів в Україну. Чому? Тому що, ну, скажімо, там в Штатах година роботи програміста там майже вдвічі дорожча, ніж е, в Україні. Але при цьому наші спеціалісти нічим не гірші, а навіть краще. І виходить такий він-він, коли е, замовнику вигідно передати замовлення нам е, в одну з аутсорс-компаній, а враховуючи вартість життя в Україні, да, тобто, скажімо так, навіть те, що На замовленні фактично зекономили, да, по українським міркам все одно виходить дуже, ну, там, суттєві кошти, і це дозволяє платити доволі високі зарплати тим спеціалістам, які на цьому проєкті працюють. Що далі? Насправді, діджиталізація дуже сильно підсилилася під час карантину, тому що всі пішли на онлайн, і це спричинило дуже такий стрімке, дуже стрімке зростання всього, що було зв'язано з онлайном, різних програмних продуктів, різних підходів. І е, в цей час у всьому світі ай ті-сфера дуже сильно зростала, в Україні так само, але, на жаль, в двадцять другому році почалася війна, і е, це призвело до того, що е, певні компанії, які е, відправляли фактично, давали замовлення в Україну, вони е, так трохи почали остерігатися, тому що у нас були певні проблеми зі світлом, були певні перебої в роботі. Е, це спричинило певний застій, але тим не менше, навіть незважаючи на всі ці проблеми, ай ті-сфера в Україні зростає, і в перші місяці війни вона зросла, там, я зараз не скажу в цифрах, але зростання було суттєво більше, ніж рік тому до війни. Да? Тобто ця сфера у нас доволі сильно розвинена. Що зараз? Зараз можна зустріти вже там на другому році війни дуже багато контенту, який каже про те, що там немає сенсу зараз іти в ай ті-сферу, все переповнено, всіх звільняють, все погано. Але тут треба розуміти наступне. Насправді, в світі все циклічно, і зараз, ну, фактично, ми живемо в світовій, світовій кризі. Знову-таки, це накладається ще на війну, є певні проблеми. Але треба розуміти, що зараз ці проблеми, ви можете почути, там Facebook звільняє працівників, ай бі ем, там Google, великі топові компанії. Економічне зростання, воно циклічне у всьому світі, тому є зріст, да, є зростання, коли наймають дуже багато спеціалістів, є кризи, коли рецесії, коли спеціалістів звільняють. Треба розуміти глобально, що діджиталізацію ніхто не буде зупиняти за того, що зараз там криза, війна чи ще щось сталося. Тобто цей процес, він буде відбуватися ще десятиліттями, і обираючи ай ті-сферу зараз, ви фактично закладаєте кар'єрний фундамент. Якщо подивитися на даному слайді, це графік, скажімо так, індекса ес енд пі п'ятсот, да, тобто це акумулятивний індекс, який показує, ну, скажімо так, фінансові показники топ п'ятисот найбільших ай ті-компаній США, ми бачимо, да, що є спади, є злети, але глобально ця сфера постійно зростає. Тому, розуміючи це, ми можемо зараз, навіть коли там умовно інформаційний шум каже про те, що все погано, насправді ми розуміємо, що ми закладаємо фундамент на майбутнє. Да. Тим не менше, навіть зараз наші випускники знаходять роботу. Не обов'язково шукати роботу в Україні. Зараз глобальний ринок, тому ви можете запросто працювати віддалено там, на європейські, американські, азійські компанії. Тому можливостей насправді дуже багато. Ще раз, обираючи ай ті-сферу, закладаємо фундамент. Вибір напрямку. Коли новачок обирає, там, наприклад, для себе програмування, очі розбігаються дуже сильно, тому що дуже велика кількість різних мов програмування, технологій, і тут важливо обрати щось, що насправді затребувано. Як робити свій вибір? Краще всього подивитися на різноманітні рейтинги. Наприклад, на даному слайді представлений рейтинг популярності мов програмування. Новачку орієнтуватися варто на топ три, можливо, на топ п'ять, і проаналізувати декілька різних рейтингів, проаналізувати, яким чином, на основі яких показників вони, ці рейтинги були створені. Чому варто обирати топові мови? Тому що є насправді багато крутих мов програмування, які дуже цікаві, дуже прикольні, дають дуже багато можливостей, але вони не популярні. Що таке популярне? Це означає, що багато проєктів пишуться саме, створюються саме на цих мовах. Відповідно, є великий ринок е, праці, на якому ви, як новачок без досвіду, маєте більше шанси отримати роботу. Да? Тому що, наприклад, є там чудова мова програмування, не знаю, там Go. Да? Тобто дуже прикольна, дуже класна, а, але ну, там, до десятка вакансій на всю країну. Якщо взяти там більш попсовий JavaScript, так, ну, це така дуже масова штука, на ній розроблюється дуже багато різних додатків, але це дуже великий ринок, на якому дуже велика кількість різних проєктів з різним порогом входу, і ви для себе маєте розуміти, що там можливостей отримати першу роботу насправді набагато більше. Як створюються продукти? ай ті-продукти, мається на увазі програмні продукти, мобільні додатки, можливо, якісь пристрої, для яких ви будете розроблювати програмне забезпечення. Насправді є певний життєвий цикл, який стосується будь-якого такого продукту. На першому етапі це дизайн.
Я думаю, всі зустрічали, що е, в житті що є продукти, які дуже класно продумані, є продукти, які дуже незручні. Так? Тобто це сфера дизайну, коли продумується, як буде виглядати продукт, е, не знаю, там якісь кольори, е, форми і тому подібні речі. Далі, після створення дизайну, наступає етап реалізації продукту. Якщо говорити про ай ті-продукти, це фактично програмування. Тут за допомогою різних мов програмування фактично створюється продукт, після чого наступає етап тестування. Які б е, досвідчені не були розробники на етапі створення продукту, все одно це люди, вони допускають певні помилки, і задача тестувальника ці помилки або баги на сленгу знайти, задокументувати і, скажімо так, відполірувати продукт, щоб він був якісним. Більш того, весь цей процес, він е, супроводжується і автоматизується девопс-спеціалістами для того, щоб, скажімо так, взаємодія між всіми спеціалістами, які працюють в команді, вона була більш прозора, більш автоматизована. Ми на цьому, скажімо так, слайді бачимо, що є декілька сфер, в яких ви можете реалізуватися, тобто, що ай ті – це насправді не тільки про програмування. Є певні питання, які дуже часто задають люди, які хочуть а, прийти вчитися в нашу компанію. А, приділимо пару хвилин, я дам відповіді на ці питання, тому що а, більша частина з тих, хто зараз дивиться це відео, насправді ці, ці питання будуть потім задавати нам. Перше питання, ну, скажімо так, чи є сенс йти в ай ті, якщо зараз, ну, по-перше, все погано, да, ми бачимо там інформаційний певний фон, про це я вже насправді розказав. І друга штука – це штучний інтелект, який зараз дуже багато статей, знову-таки, дуже багато інформації, що він там вже вміє писати коди, що він скоро замінить програмістів, і насправді всі ці айтішники нікому не потрібні. Треба розуміти, що, по-перше, потрібні програмісти, які створюють штучний інтелект. Да, тобто він сам себе не створює поки що, і потрібні спеціалісти, які цим будуть займатися. По-друге, на даному етапі розвитку все-таки там штуки типу чат джі пі ті, це ще не інтелект, да, тобто це фактично дуже просунуті нейронні мережі, і це дуже класний допоміжний інструмент. Да, тобто це дуже класний інструмент для пошуку інформації, пошуку відповідей на питання, але коли доходить справа до створення там класної архітектури програмного продукту, який буде витримувати там певні навантаження, тут без досвіду насправді нікуди і без людей поки що ці проблеми не вирішуються. І, ну, з моєї точки зору, ще там пару десятиліть або, ну, там десятиліття вирішуватись не будуть. Тому це все допоміжні продукти, вони дуже прискорюють а, роботу ай ті-спеціалістів, але, ну, зовсім не замінюють їх.
Друге питання, яке задають нам, як ай ті-школі, яка, ну, фактично комерційно займається ай ті-освітою, типу на YouTube є багато безкоштовних відео, навіщо ви потрібні? Тут основна відповідь заключається в тому, що коли ви дивитесь відео на YouTube, це все прикольно, але якщо у вас немає досвіду, як розрізнити, що актуально насправді, що ні, що застаріло, що ні. Можливо, ви витратите місяць на вивчення певної технології, а нею ніхто не користується наразі. Це перше. Друге – це зворотній зв'язок. Ви взяли відео з YouTube, повторили за лектором, написали певний код, запустили, він там якось запустився. Але потрібна постійна практика і дуже важливий – це зворотній індивідуальний зв'язок. Ви щось зробили, людина з досвідом, ментор, має подивитися ваш результат роботи і дати йому оцінку, тому що насправді там робочий код – це не завжди правильно написаний код. Тому цінність а, комерційної ай ті-освіти в тому, що о, у вас є ментор, є людина з великим досвідом, яка насправді знає, чому потрібно вчити, яка структурує інформацію, постійно оновлює цю інформацію і дає якісний зворотній зв'язок. Чи важлива а, класична освіта під час переходу в ай ті? Відповідь однозначно ні. Чому? Тому що навіть великі компанії, там, типу Google, ай бі ем, вони вже багато років офіційно кажуть про те, що їм не важливо, який у вас диплом. Класична освіта, вона не встигає за розвитком ай ті-сфери, відповідно, поки ви там п'ять років сидите в університеті, все дуже кардинально змінюється. І навіть в топових там світових університетах спеціалісти виходять з певним відставанням від тих трендів і технологій, які актуальні. Великі компанії це розуміють, відповідно, вони розуміють, що зараз час таких точкових, короткострокових навчальних програм, і більш того, зараз всі сфери, скажімо так, що стосуються ай ті, вони стали доволі високорівневими. Ну, не, не потрібно зараз там три, п'ять, чотири роки вчитися для того, щоб опанувати певну технологію, почати виконувати задачі, які перед вами ставить певний бізнес. Чи важливим є вік? Ну, чесна відповідь, в двадцять влаштуватися в ай ті на роботу набагато простіше, ніж в сорок, проте, скажімо так, ейджизм, да, проблема ейджизму, коли там молодих людей наймають більш, більше, ніж тих, хто має там більший вік, ця проблема дуже сильно була стерта карантином, тому що багато людей пішли на онлайн, стало зрозуміло, що ну а яка різниця, да, скільки років тій людині, яка сидить десь там онлайн і виконує не гірше, так само класно ті задачі, які ставить бізнес. Тому так, ця проблема, вона присутня, проте відсоток компаній, в яких це актуально, він дуже маленький. Тому зараз сміливо можна йти там в ай ті-сферу там і в тридцять плюс, і в сорок плюс.
це не проблема. Чи важливі сертифікати, дипломи про закінчення курсів? Ми видаємо сертифікат про завершення навчання, проте варто розуміти, що а, ніякий сертифікат ніяких курсів не замінює технічну співбесіду. Тому а, ну, є таке питання, типу, там, а з вашим сертифікатом простіше влаштуватися на роботу? З ніяким сертифікатом не простіше, якщо у вас немає знань. Тому так, ми видаємо документ, що підтверджує, що ви успішно завершили навчання, здали дипломний проєкт, там більш-менш хорошо вчилися, здавали там практичні задачі, проте цей документ – це не справка, яка там просто вас без співбесіди дозволить вам отримати першу роботу. Це просто підтвердження. Щодо безкоштовних курсів. Є різні формати безкоштовного ай ті-навчання. Тут варто розуміти наступне, що а навіщо комусь вчити вас безкоштовно? Тобто будь-яке безкоштовно е, має за собою певні умови. Наприклад, якщо це курси при ай ті-компанії, скоріш за все вам запропонують підписати певний договір після навчання. І зазвичай ці договори з точки зору там підвищення зарплати, кар'єрного розвитку, вони все-таки відстоюють інтереси роботодавця, тому що коли вас вчать безкоштовно, в вас вже вкладають певні кошти, які, як фактично це ж бізнес, да, тому потім їх ці кошти треба повернути. Відповідно, зазвичай умови безкоштовного навчання, вони набагато невигідніші для початківця, ніж просто один раз оплатити фіксовану суму, отримати класну якісну освіту і потім нікому не бути нічого винним. Що ми пропонуємо? Буквально пару слів. А ми пропонуємо два формати навчання. Це онлайн-навчання в групі, це уроки за фіксованим графіком, онлайн, можна вчитися з будь-якої, з будь-якого місця в світі. Живі уроки з викладачем, на занятті у вас теорія плюс практика, потім між заняттями онлайн-підтримка, чат учасників, тобто можна спілкуватися, можна здавати домашні завдання, які перевіряються. Є індивідуальний онлайн, це е, записані вже авторські відеоуроки від наших викладачів, які доступні двадцять чотири на сім в нашій онлайн-системі. Ви вчитесь, коли вам зручно, але на відміну від YouTube, у вас є ментор, який вам допомагає, перевіряє домашки, відповідає на всі ваші питання. Чому вчимо? Вчимо насправді топовим професіям, за якими, ну, реально отримати роботу. Це і Java-розробка, фронтенд, Python, C-Sharp, ю ай, ю екс дизайн, тестування, програмного забезпечення, DevOps-інженери і більш комплексні курси, такі як Full Stack розробка і Software Architect – це наш най, скажімо так, потужніший курс, який займає аж п'ятнадцять місяців, включає дуже багато напрямків. Фактично, після цього курсу ви маєте знань навіть більше, ніж після п'яти років там сидіння в університеті. Ми розуміємо, що коли ви приходите на ай ті-курси, ваш результат, да, тобто більша частина людей хоче працевлаштуватися. Тому ми розуміємо, що ай ті-навчання – це певний комплекс, який має давати результат на виході. Що ми пропонуємо? Ну, по-перше, ми навчаємо повністю з нуля, всі викладачі діючі ай ті-спеціалісти з досвідом. Ми розуміємо, що для сучасного айтішника важлива англійська мова, її знання, тому у нас є безкоштовний розмовний клуб, доступний для всіх студентів кожен тиждень. Всі заняття записуються, тому якщо ви щось пропустили, ви можете відео безлімітно передивитися в записі, і ці записи дістаються вам, скажімо так, пожиттєво після завершення навчання. Це онлайн-підтримка, це допомога в створенні свого проєкту або проєктів в залежності від напрямку, фактично створення свого портфоліо для вашого майбутнього резюме під час навчання. І головне – це отримання досвіду. Ми пропонуємо гарантоване стажування після навчання для отримання комерційного досвіду, на який можна посилатися потім в вашому резюме. І ми для більшої частини курсів гарантуємо працевлаштування в договорі. З договором можна ознайомитися до того, як ви починаєте навчання.